У кожному домі є момент, коли здається, що хаос ремонту ось-ось стихне. Але сьогодні не той день. Дзвінок у двері і омріяна доставка з ІКЕА вже на нашому порозі, а разом із нею мрія про затишок, що нарешті стає реальністю. Привезли не просто меблі, а надію на трохи більше порядку і трохи більше спокою. І поки одні вважають, що справжнє щастя не купиш, вона точно знала. Інколи достатньо лише правильної доставки, звука ножа, що розрізає скотч, та дерев'яних деталей, що акуратно стають одна до одної. Навіть маленька доставка може стати великою подією, особливо, коли ти рахував хвилини. Всім привіт! Ми з України. Сьогодні день Ікс, тому що сьогодні приїдуть меблі з Ікеї. Там буде доставка. Мені прям цікаво, тому що це вперше до мене сюди приїдуть доставляти Ікею. Раніше мені доставляли е, Delivery, здається, називається, і Нова пошта. А тут особисто приїдуть мої старі, дуже гарні знайомі. Старі, тому що це ще, коротше, це батьки моєї подружки дитинства з Волині. От вони займаються меблями. Я вам про них розказувала. І якраз сьогодні вперше вони приїдуть до нас в гості. Дивіться, скільки коробочок.
Чого я їжджу?
Все.
Тому що скільки деталей багато, що нереально підписати. Дивися, це подушки до крісла, чотири крісла.
Ага. Угу.
І я бачу стіл, стільниця, а де нога?
А, там.
Добре, хорошо.
Все.
Дивися, це добавка до глінтвейна.
Ой, клас, дякую.
Можна не алкогольна, можна алкогольна.
Ой, клас.
Це гачки, оці три штуки має бути.
Да, поняла, поняла. Угу.
Да? Так. Це мисочка на горішки.
О, клас.
Да.
Краса.
Це, е, що то ще? Рушники, нова колекція з цього новорічна.
Ух ти.
Це фартук Дімі, щоб він варив.
<laughs>
О, супер, дякую.
Це свічка романтична, як не буде світла.
Клас, дякую. <laughs>
Це тобі садоводні рукавиці.
Клас.
І це оці гачки тут, а тут що?
Угу.
А це аромат до, до молі, од молі, а це нові рани на Новий рік.
Ой, дуже дякую. У мене
О, клас.
Це тільки пакетик, бо, бо ж тут я
якраз в цьому році червоне буде. Да, Діма, клади.
Да.
страшне до криші пхали ногами.
Я зараз.
Оп.
Так що все вам таке.
Все, дякую.
Дякую, дякую. Я на YouTube знімаю, замовляйте меблі в Ікеї.
Все, вам дуже.
Бачите, яка доставочка шикарна.
Не тільки меблі, ми робимо безкоштовну візуалізацію кухні, вітальні, навіть готелі робимо.
Скільки всього. І все вам привезуть, все, що треба з Польщі. Ой, дивіться, на якій машині приїхали. Все привезли. Прям величезна така.
Супер все.
Да. Так що доставка теж є. Пишіть, контакти всі залишу. Все, поїхали.
Класно.
Уху!
Самий кращий сервіс.
Да, сервіс просто шикарний.
Просто, чесно скажу, кращого сервісу ви ніде не знайдете.
Це, щоб ви розуміли, з Волині до нас приїхали з доставкою. Прям привезли, і це не тільки нам, це у них розвозка така є меблів. І гляньте просто, яку, яку кучу велику нам привезли, ще й подаруночки. Так приємно. Клас. Ну що, Діма, будемо збирати?
Да? Да.
Уху! А бачите, як вийшло прикольно? Я якраз думала в червоному робити. І тут прям це знак.
Клас.
<laughs> Да.
Ну, класно все.
Да, ми зробили екскурсію, все показали, бо це ж наші якби знайомі.
Конструктор тепер у нас.
Да, да, бачите, все розклали.
Я думаю, на дня два-три.
Та, звісно, це не на один день.
Угу. Якраз ти відпустку взяла.
Ой, моя любима сумочка. У мене така є, вона шикарна. Я з нею в магазин їжджу. Коротше, блін, дуже класно. Ти радості?
Супер. Про- просто
Повні штани. Ми покавували, почаювали, поїли тістечка, порозмовляли, бо ми не бачили вже, я не знаю, дуже багато років вживу.
це точно. Ні, я взагалі дуже приємно здивований. Клас.
Да, да.
Доставка взагалі супер. Та й взагалі класно працюють. Написав, все зробили, з півслова все зрозуміли, що треба зробити.
Да, да, все швидко. Ну.
Так що звертайтесь, дуже рекомендуємо.
Все, йдемо зараз з Дімою збирати меблі. Зараз тільки подумаємо, що будемо перше ставити, тому що треба ось тут. Будемо збирати сюди шафу, стіл зі стільцями. І будемо ще збирати шафу сюди, в цю зону теж. І треба подумати, як нам буде простіше, щоб це все носити. Так, а це, це напевно, в іншу шафу. Да, це в цю шафу.
Це до стола.
А, це до стола?
Наче да.
Точно?
Не знаю.
Мені здається, це в шафу ти повішати одяг.
Зібрали вже стіл. Боже, який він гарний. Це зараз його максимальна довжина. Гляньте, які ножки, як в американських фільмах. Клас.
Да.
Боже. То тут всі гості помістяться, да?
Жир. Просто жир.
Ну, мені теж подобається.
Все, давай.
Гляньте, який довгий. Можна його і так ставити, і так в іншу сторону.
Угу.
Давай, тоді складай, як він там складається. Така ж сама система, як і у того нашого. Той взагалі по відношенню з цим, як дитина якась. Ліпучки на ніжки приклеїли. Все. Давай, може, той кудись винесемо, щоб він не заважав.
На вулицю.
І це поки сунемо, щоб у нас місце було для шаф. Що думаєш?
Плюс.
У нас ранок. <laughs> Така обстановочка. Ми вчора зібрали саме основне, це всі каркаси. Повністю ось так от вони виглядають. Тут три каркаса, метр, метр і п'ятдесят сантиметрів. Стілець зібрали. Ось такий він гарний.
Дуже класний. Це масив дерева. Стіл теж тут он стоїть. Красунчик. Може, мені він так подобається. Дуже гарний. Так, і ще зібрали ось тут каркаси. Ці самі важкі, оцей особливо, бо він глибокий, шістдесят сантиметрів. Так що сьогодні нам залишилось тільки їх скріпити. Ось тут все присверлити, ну і начинку збирати. І двері. Ну, це вже буде так швидко. Саме тяжке і довге було це ось це. Але ми так уже приловчились, що на каркас тридцять хвилин. І все. <laughs> Каркаси збирались швидше, ніж стілець. Хоча я думаю, що інші стільці вже підуть дуже швидко в зборці, тому що це був перший, треба було розібратись, там що як, бо оці каркаси ми вже з Дімою багато разів збирали, просто я вже не знаю, скільки ми штук їх зібрали, бо і в квартирі ж теж у нас шафи з Ікеї, в кімнатах теж. Ой, коротше, отак от. Ну, стільці, звісно. Діма сказав, що вони по якості прям дуже круті в зборці. І в Ікеї є дешеві товари, є дорогі. До речі, оця сідушка, вона така, бачите, тут стілець йде на розширення, а подушка квадратна рівна. Але я думаю, що може воно як типу вдавиться і <laughs> трошки розпливеться по стільцю, бо вона така прям набита була. От, бачите, що трошки є вільні місця, і вона на ліпучці. Це теж прикольно. Ну, коротше, Діма сказав, що ці стільці дуже якісні, що вони прям, ну, надовго дуже прослужать, коли збирав. І тут повністю все масив дерева. Ліпучки обов'язково на ніжки, на стіл теж приклеїли. А робот-пилосос переїде на інше своє місце. У нас для нього тут було заплановано два місця. Перше, це ось тут, можливість, щоб він може тут бути. І ще в тій кімнаті теж збоку. Біля ліжка якраз для нього є місце. І розетка, яку ми також під нього планували. Ну, ми, тобто, зробили два місця, і, типу, щоб потім вже в побуті подивитись, де нам буде зручніше. А тут я планую ялинку все-таки поставити. Діма каже, якщо пилосос приберемо, тут є розетка, якраз буде місце під ялинку. А в проєкті у нас тут було місце, типу, як під вазон якийсь високий, ну, чи взимку під ялинку. Тож якраз все поїде на свої місця фінальні.
Так от, в Ікеї є дешеві товари, є такі більш-менш середні, є дорогі. Так от, ті, що дорожчі, вони навіть запаковані інакше. Отут стілець лежав, потім, коли будемо інше збирати, покажу, але він був запакований ось в такий приємний папір, все так прям дуже гарно, прям відчувається, що це щось інше. Все так обмотано гарно, аж приємно відкривати. Оця стоечка взагалі з нами їздить від ремонту до ремонту. Їй вже років дев'ять, а може навіть вже більше, бо ми, здається, до шаф ще купували її. До десяти років їй точно. Ну, вона вже така, бачите, а, ну, десь там вже трошки затерта. В цілому вона свою функцію виконує прям супер. Мені писали, щоб її е, продати, але я, чесно кажучи, не знаю. Бо я щось думаю, що, можливо, вона нам ще знадобиться. У нас же ж там ще, по ідеї, ремонт запланований. І може вона буде в нагоді. Так що поки не буду продавати. Ну і плюс вона така трошки якби потерта, затерта, але нову таку купувати буде нам точно дорожче, якщо вона знадобиться, тож все-таки хай буде у нас. А той стіл теж плани є на нього. Його треба буде якось скласти чи не скласти, не знаю, якось замотати, ну, щоб він не, не зіпсувався. І оцей стіл, до речі, який у нас тут був, це взагалі самий дешман в Ікеї. Ну, він такий рахується, самий дешманський якби стіл. А, із плюсів, що він розкладається. Зараз я на сайті таких не бачила, я бачила тільки отакі квадратні з цієї серії. Саме наш він розкладний. От, ніжки тут металеві білі. Ну, чому дешманські, тому що матеріали якісь такі, типу, простіші. Не такі, як там, бо там, наприклад, масив дерева, типу, круто. Тут, напевно, якийсь Д С П. Але що хочу сказати, що, що мене от в Ікеї дивує, що навіть самі дешманські моделі, вони довговічні. Тому що от кухню ми теж до ремонту, сюди отакий блочок, який ставили, теж там верх коштував щось тисячу гривень чи тисячу п'ятсот, низ дві тисячі п'ятсот, то він поїхав зараз до моєї бабусі на Волинь. Тобто зараз та кухня у неї стоїть. Прям чудова якість, все супер. Хоча і з дешевих наборів, звісно ж, там фурнітура така трошки простіша. Ви там самі вже це все якби збираєте, як конструктор. От, а оцей стіл, він майже рік стояв в сараї. В неотепленому старому сараї. І він від вологи ніяк не зіпсувався. Ну от взагалі ніяк. Нічого з ним не сталося. Ми прям максимально здивовані. Оці табуреточки, до речі, теж це із дешману.
Максимально, я не знаю, вони там чи двісті дев'яносто гривень коштували, щось чи двісті, я вже не пам'ятаю, але там дуже смішні якби були ціни, коли я купувала. Ось у нас декілька таких табуреточок теж з нами <laughs> їздять. Ось ці стільці також це метал і пластик, це теж із дешевого сегменту в Ікеї. І теж, як бачите, користуємось, прям нічого з ним не стається, дуже подобається. Вони ще були чорні такі. Ну, ми любимо білий, тому у нас білий. Дід заїхав, булочки з капустою привез, прям <laughs> віп-доставка з самого ранку. В квартирі у нас ще комоди є, із такого більш дорожчого сегменту. Це Хемнес, там теж масив дерева, і ліжко теж Хемнес, масив дерева. А, дуже все подобається. Ліжко не розхиталось, нічого прям не скрипить, не рипить, прям, ну, супер. А єдине, що в комодах незвично, що немає доводчиків, їх, їх, напевно, треба окремо доставляти. Ну, бо в наборі вони не йдуть. Ми то звикли, да, що якщо там вже шухлядка якась, то вона має плавно заїжджати сама з доводчиками. От, там у нас такого немає. Ну, але якби, в принципі, нам сильно воно треба було б, то я би поцікавилась би і доставила, якщо вони не в комплекті. Шафи з доводчиками, але доводчики ми так в шафи туди <laughs> руки і не дійшли поставити, лежать доводчики в коробках для оцих розсувних якби систем. Ну, не знаю, може колись поставимо ще. А так дуже задоволені. І в квартирі у нас шафи зі скляними дверями і такі розсувні. Прям, ну, я максимально просто обожнюю ті шафи. І коли нам порахували, скільки будуть коштувати меблі тут, під замовлення, і нам там просто якусь нереальну суму назвали. Та я Дімі кажу, давай IKEA, <laughs> давай IKEA, вже перевірений варіант. Я, я просто обожнюю меблі з IKEA. Мені все подобається, мені подобається, що це не треба, що це не займає багато часу, що це просто тобі привезли, і ти там за день собі все зібрав, і все воно в тебе вже є, що це швидкість. Це як конструктор, ти можеш тобі щось там набридло, замовив іншу начинку сюди, все там, швидко сам все переробив. Ну, дуже зручно. Як зберемо шафи, я подивлюсь, скільки за що я платила, і я вам скажу по цінам. А, одразу можу сказати, що стіл зі стільцями, я пам'ятаю, він коштував двадцять вісім тисяч, і це комплект. Тобто це в них якась там новинка на польському сайті, яка я була. А, і одразу з чотирма стільцями цей стіл продавався. Можливо, я ще потім дозамовлю ще два стільця, але побачимо, поставимо, побачимо, треба чи ні, бо якщо що, для гостей, в принципі, у нас є оці білі. Треба порахувати, скільки у нас буває гостей.
От. Ну, коротше, гляну. Взяла поки просто комплект. Я так розумію, що новинка саме в тому плані, що цей стіл розкладається. Можливо, до того, бо цей стіл я бачила вже, ну, років десять точно я на сайті бачу, бо це їхня якби вічна класика. Єдине, що м- я думаю, що він був не розкладний. Тому от зараз він як новинка продається, бо він розкладний і розкладається на два п'ятнадцять. Просто, я не знаю, він такий великий, він такий широкий, оце прям стіл. <laughs> Самий справжній. Ну і стілець цей теж. В цьому дизайні теж це вже, не знаю, років сто вони там продають їх. Дуже мені подобалось, і я постійно, я ще коли ми тільки ремонт в квартирі робили, що от тоді, <laughs> я вже тоді заглядалась на ці стільці, думаю, блін, вони мені так подобаються. Взагалі ось цей дизайн такий мені так подобається, але в квартиру нам воно якби не туди, не сюди. Тож, бачите, як, як тепер вийшло, <laughs> що тепер я замовила в будинок. Так, показую наш срач. Ми вже все. Ми вже замучились на сьогодні. Можливо, трошки перепочинемо і знову продовжимо. Зібрали шафу в прихожій. Вона така велика, сто п'ятдесят, глибина шістдесят. Там полочка, тут для взуття. І ось дивіться, як воно працює, яка тут система. Ось, висовується. Тут взуття стоїть і тут взуття стоїть. І так от кожна, кожна поличка. Ми міряли е, взуттям, на яку висоту нам потрібно. От якби ставили ті полички, що я там наклацала в, на сайті, то вони були б такі по глибині. Бачите, мені підказали, підібрали інші. І вийшли вони і так, і так. Так, коротше, тут отакий відділ. Тут от такий теж. Тут міряли моєю курточкою, яка сама довга. Тут для якихось там шарфіків, шапків, шапків, кажу, шапок. Там теж поличка. Тут я вже протерла, треба ще там протерти, бо хочу ж я дещо вже тут розхламити. От. Оті речі хоча б перенести, взуття переносити, ну, щоб вже місце було. Так, тут нам треба буде ще ті якісь там штуки до стіни присверлювати, до гіпсокартону, там інші, не ті, що у нас. То це завтра ми купимо, Діма присверлить. А так то ми вже вон зібрали. Тут такі шухлядки, які виїжджають. Ось. Класні. На доводчиках. Двері на доводчиках. А знизу тут я теж таку штучку взяла, там чи тапочки якісь додаткові, чи щось таке сюди поскладати, щоб там.
Краще я не знаю.
Коротше, тут буде відділ, відділ для дому всякого. Ось такі полички.
Перероблювати.
Метр.
Да, я краще би дрова переливав би.
Тут ось так. П'ятдесяточка.
І краще би.
Діма там вже комусь жаліється. У нас тут просто, просто капець, не пройти. Боже, стільки сміття, ви просто уявіть. Стільки пакетів, стільки всього, тупо цілий час оце все розпаковую. Оце ж кожна поличка запакована, кожен шурупчик запакований. Це капець. Але все, закриємо це питання з шафами і буде добре. Ось у мене декілька таких пакетів. Величезних, з різними всякими штуками, щось пресую. Оці коробки ми діду, йому там щось треба на полі укривати від бур'яну. Вони якраз такі великі, ну, супер буде. От. Так що така краса, там у нас срач, <laughs> там теж скрізь, просто скрізь все завалено. Захочу зараз трошки розгрібтись. Там завтра у нас гості будуть. Якщо родичі приїдуть, якщо треба трошки марафет навести. Ти розуміла, що завтра будемо дозбирувати, нам залишилось, по суті... А по суті що? Нам залишились тільки двері і ручки. І три стільця, але це таке, що може й почекати. Дивіться, як гарно. Прямо дивлюсь, і душа радіє. І складно, але душа радіє від того, що зараз я, коли оце все протру, все поскладаю, все буде на своїх місцях, буде такий мінімалізм. Навіть для ялинки місце з'явилось. Це кайф. І з білими дверями буде дуже гарно. А я пішла далі все протирати, всі шафи. І займусь, так як оця шафа готова, тут тільки ручки присверлити. Вона вже вся вкручена, присверлена, вже все. Повний фарш, можна все розкладати, тож зараз я цим і займусь. У нас відкрилось друге дихання. <laughs> Я вже повішала, повішала, господи. Ой, коротше, я вже тут трошки взуття порозставляла, ну вам чи не видно. А тут трошки речі повісила, ну, щоб було цікавіше, покажу в наступному відео. І тут Діма почав двері чіпляти, але у нас немає світла зараз. І сів акумулятор у шуруповерта, тому Діма зараз пішов стілець збирати. О, бачите, як класно з дверима. Я вже тут пригреблась. Всі оці коробки, що були, повиносила туди на вулицю. Треба буде ще оцей стіл нам з Дімою винести. А так, в цілому, тут уже був порядок. <laughs> Поки Діма стілець не почав збирати. Але от якраз сьогодні вже зберемо, поставимо і винесемо. Оце буде менше сміття. Коротше, зранку буде менше роботи нам.
Ось стіл прям шикарний, такий великий, прям вообще клас. І місця тут достатньо, щоб пройти. Гарно виглядає. Я наче так рівно стіл поставила. Треба буде ще глянути. Буду його там трошки посунути, але в цілому рівно все. Двері оці мені дуже подобаються. Грімо модель. Вона дуже гарно з меблями на кухні мачиться. Та і з дверима теж, я б сказала. А ще я встигла попилососити. Добре, що є ще ось такий пилосос, бо робота ми ще на місце не поставили на його нове. О, Рада вже погуляла, треба її впустити. То я так оцю пилючку всяку там від дерева, всі оці штучки попилососила, стружку. Встигла до відключення світла. Бо світло включили, але десь, може, на години дві. Лишився один стілець. Така різниця, да? Які оці гарні, а які оцей такий простенький.
Та вже там нору копає.
Да. Лимон я, до речі, перенесла в коридор. Там, звісно, він Рада. Радульчик. Там, звісно, він теж не сильно прям влазить. Ну, але хай поки постоїть. Не можу місце йому знайти тому лимону.
Треба сарай під лімон збудувати.
Да, да, з опаленням. Так, ну що, давай розпаковочку. Хотіла показати, як виглядає стілець. Ой, ну дуже гарно, звісно, вообще.
І так запакований.
Угу. Бачите, в такий папірець, все так прям.
Угу.
Ну і все, і виходить, що треба тільки ось ці штучки.
Треба тільки зібрати.
Да.
На зборку, коли придрочився, хвилин десять іде.
Да, стілець Діма дуже швидко.
Так, не складно.
Знаєте що, ми навіть довше оці полички всі чіпляли.
Ой, полички я ненавиджу чіпляти.
Да, довше, ніж каркас оці.
Каркас вже самий кращий результат був зібрати за тридцять хвилин одну шафу. Це ми от заносили, розпаковка і збірка. тридцять хвилин.
Ну, каркас сам, не повністю шафа, а каркас.
Да. Повністю отак ставили, все за тридцять хвилин зібрали.
Угу.
Це прям рекорд був наш. Маленький.
Ну, стільці гарні. Я щось думаю, що може нам і не треба буде ще два тут замовляти. Да?
Я теж так.
Що нам вистачить оцих чотирьох, а гості не так часто і бувають. Ну, в плані типу застілля, а літом у нас всі застілля не в будинку, а на вулиці.
Це поки. Ну, поки війна, да.
Да.
Нікого нема майже.
Угу. Я думаю, що нам вистачить цих чотирьох. Якщо що, там хтось приїжджає в гості, там, якщо вдруг буде мало, у нас є оці металеві з пластиком і нормально. Все, дозберемо цей стілець, оце все прибираємо і зустрічаємось з вами в наступному відео.